Символічно. Будь ласка, всі, хто бажає, не соромимось. Прикрашаємо.
Восьмий рік поспіль у переддень різдвяно-новорічних свят. Ця акція у спомин про Героїв Небесної Сотні, українських захисників і захисниць, які віддали своє життя у боротьбі за Україну, перших добровольців, Збройні сили України, різних представників, які зараз вже майже десять років перебувають в такому процесі визвольної боротьби.
Світлана, Паша, ви на ту сторону, щоб прийняти. Там священики, наші семінарісти, майбутні священики. Серці іскра промайнула, десь народився Господь. Вітатиму його. Якраз три більше.
Вифлеємський вогонь миру несе добро, мир, любов, яку ми стараємося принести людям, які це потребують. Це, наприклад, поліцейські, військові, люди, які працюють в лікарнях, в різних установах або просто не можуть зараз через певні обставини бути сім'єю на цей святвечір.